Колеги, всім бонджорно, з вами Аня, а це канал GameDev from Girl. І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що я зрозуміла за десять років три D та за роки ведення Ютубу. Але перед тим, як розпочати, я хочу нагадати, що в мене є Патреон за сім доларів підписка, і цього тижня я загрузила туди хайпольку мого останнього персонажа. Всі, хто бажає покрутити на комп'ютері моїх персонажів, лагідно запрошую на мій Патреон. А ще хочу нагадати, що ви можете записатись до мене на кар'єрні консультації, де я дам вам детальний фідбек на ваше портфоліо. Ми з вами побудуємо стратегію вашого розвитку у GameDev, я підберу для вас курси, туторіали, платні та безплатні, потенційних менторів та дам поради щодо пошуку роботи. Якщо ви відчуваєте, що не розумієте, куди йдете, чи чому вас не беруть на роботу, приходьте до мене, я допоможу. І, до речі, не забудьте підписатись на цей канал і повідомити мені про вашу присутність в коментарях. Щоб записатись на кар'єрну консультацію, пишіть мені в дірект в Інстаграм. А посилання на свій Інстаграм я залишаю в описі до цього відео. Ну а зараз вже час переходити до самого відео. Отже, перше, важко буде завжди. А ось причини, чому буде важко, вони будуть змінюватись. На початку три D мені було важко, бо я нічого не вміла. В голові був суцільний хаос, де брати інформацію я не знала, як відфільтрувати інформацію – нуль уявлення. Зараз знаю і допомагаю всім, хто приходить до мене на кар'єрні консультації. Потім, коли вже навчилась, стало важко, бо знатно вигоріла і думала, що обрала неправильну професію. Бо, якщо чесно, мені у той час взагалі не хотілося відкривати zbrush. Хотілося просто лежати на дивані і пускати слюні в подушку. Вигоряння, як на мене, це одне з найстрашнішого, що може трапитись в професії, бо воно залишає шрами. І наступні вигоряння відбуваються вже швидше та частіше. Ось я коли була мала, я застудила собі носик. Страшенно хворіла і лікувалась аби як, ну як ми в ті часи могли лікуватись. З тих пір навіть незначне похолодання, або якщо я хоч трошки десь перемерзну, одразу закладає ніс, нічим дихати, соплі і таке інше. Ось з вигорянням та ж сама історія. А потім стало важко, бо прийшла славнозвісна криза, в якій ми барахтаємось вже декілька років. Конкуренція виросла, всі ми почали випендрюватись з нашим три D ще більше. Якщо раніше треба було просто якісно зробити персонажа і гарно його відрендерити, то тепер багато хто і ріг зробив, і анімацію зробив, і ефекти додав, і ще там прям маленьке відео міні-сторітел. І це лише, щоб презентувати свого персонажа. Тобто багато хто зараз, щоб його помітили, робить багато чого, набагато більше, ніж раніше, що взагалі не відноситься до основної професії. А це ж, в свою чергу, ще означає, що це все ж треба ще довчити, відпрактикувати, примінити на своєму персонажі.
А я нагадую, що навіть просто створити персонажа від початку до кінця за повним пайплайном – це на два-три дні і навіть на тиждень. А потім, власне, в мене взагалі прийшла переоцінка творчості, і в мене наглухо зникло бажання взагалі працювати у геймдев, влаштовуватись на студію, сидіти по вісім годин за компом, роблячи персонажів для якогось дяді, ще й бути присутньою на безкінечних мітингах, які просто ні про що. Захотілось, якщо чесно, мені захотілось більше творчості і менше конвеєру. Щодо Ютуба, то також важко було завжди, і зараз також. Я не завжди розумію, який контент потрібен аудиторії. Якщо у вас, звісно, є ідеї, про що ви хочете бачити мої відео, будь ласка, напишіть мені у коментарях, бо в мене трошки закінчуються ідеї. Хочу сказати, що всі постійно просять туторіали, а потім їх ніхто не дивиться. Я із великим здивуванням помітила, що багатьох цікавить більше контент про мої якісь роздуми навколо три D та геймдеву. Набагато більше, ніж якийсь професійний контент. Взагалі планую завести TikTok про мої факапи в Італії та загалом у житті. Друге, що я зрозуміла, це те, що професія три D і взагалі професія блогера врятує в будь-якій ситуації. Головне – не споплюжити собі репутацію, а також те, що треба бути терплячою. Швидких результатів не буде, і їх просто, ну, не може бути. Треба набиратись терпіння і крок за кроком робити те, що маєш робити. Якщо в три D, то це зрозуміло, треба просто системно робити кращих персонажів, то з Ютубом я дуже часто взагалі не знаю, що робити, куди я йду, що з цього вийде і взагалі <laughs> навіщо це все мені. Але в цілому будь-яка професія, яка не прив'язана до конкретного місця перебування, це жирний плюс, це такий великий бенефіт, бо що б не сталося, в тебе є прекрасна свобода встати і поїхати нахер, куди покличе тебе твоє серце, чи куди тебе змусять обставини. Це прям об'єктивно великий плюс цієї професії. Я завжди хотіла мати професію, яка дасть мені свободу. Свободу пересування, свободу вибору, де як працювати, а також професію, яка дає можливість працювати не лише в якійсь одній індустрії. Професія три де-художника відкриває багато дверей. Можеш піти у геймдев, в кіно, створення фігурок для три де-друку, стоки, студія, фріланс, реклама, навчання інших, блогерство і таке інше. Це дає більше впевненості у тому, що якщо якась індустрія з усіх лусне, то ти не залишишся на узбіччі кар'єри зі скілами, які більше нікому ні на що не потрібні, а ти вбив роки, щоб їх опанувати. Третє – це те, що творчим людям важче, ніж тим, в кого цей дар в меншому відсотку. Я насправді давно помітила, що за цей внутрішній порив до творчості доводиться дорого розплачуватись. Ось ці муки з натхненням, перфекціонізмом, недооцінюванням своїх талантів, нерозумінням, куди приткнути ту кляту креативність. Воно ж просто іноді зводить з розуму.
І чим більше талант, тим важче жити в цій агонії. Мені пощастило, я не дуже талановита, але не пощастило бути дуже амбітною. Я та людина, якій спокійне життя в спальному районі і просто сидіти за комп'ютером робити персонажів днями – це найстрашніша кара. Мені завжди хочеться якогось драйву, щось на кшталт жити всередині колізею, робити виставки власних робіт, відпочивати в найдорожчих готелях і так далі. Мене, наприклад, це зводить з розуму більше, ніж куди приткнути свою творчість. А ось куди приткнути свою творчість мене заставляє скаженіти скоріше в ситуаціях, коли я думаю про те, де за цю творчість мені можуть більше заплатити. Поки що це саме геймдев, у якому я більше не хочу працювати, і якому я також завдячую чередою вигорянь. Але мені здається, це повністю зрозуміло для будь-кого, бо всі ми хочемо і справедливо хочемо отримувати достойну оплату нашої праці. Оце дає тобі свободу, дає можливість розвиватись, жити життя, слідкувати за собою і взагалі бути незалежним. Четверте – це те, що що б ти не робив і як би ти це не робив, хейтери будуть завжди. Завжди будуть ці диванні критики, які тобі будуть розказувати, яка ти безталанна, яка ти неправильна, як ти неправильно все робиш, не те говориш, не там виступаєш і взагалі позор для нашої індустрії. Е, мені таке пишуть. Але я ж не торт, щоб усім подобатись, та й ніхто не торт, щоб всім подобатись. Якщо чесно, я думала, що лише мені прилітає хейт, але потім поспілкувалась з подружкою, нереально крутою три дешницею, якій також прилітає хейт не менше, ніж мені. Я думала, що її так взагалі немає за що хейтити, але і там, і там, повірте, знайшлись ті, кому вона не вгодила. Я за останній рік стільки хейту наслухалась, і мені здається, що це мене також трохи озлобило, бо я навіть іноді у своїх відео стала бути трошки більш жорстка і трошки більш агресивна. І це все через те, що мене постійно хейтять, особливо останній рік. Це, я не знаю, мене це просто... Мене це не обіжає, мене це злить. А я дуже не люблю ситуації, коли мені треба ставати злою, бо я не хочу цього. Вічно пишуть або про мене у телеграм-групах, або одразу мені у коментарях в інстаграмі, або в директ, що я нічого не вмію, що я поганий три дешник, погана людина, що я живу в Італії, радуюсь, поки інші страждають, а за мову скільки хейту лється. А за мову скільки хейту лється, вже перейшла на рідну мову. Все веду рідною мовою, курси записую рідною мовою. Ну і навіть тут знаходяться незадоволені. І найпечальніше, що знаходяться хейтери серед своїх. За це мені образливо більше за все. Якщо б я була психологом, я б точно вивчила психологію хейту. Бо мені здається, що тут просто поле не пахане для досліджень.
Я колись хотіла змінити професію на психологію, але чомусь передумала. Не пам'ятаю вже чому. Можливо, і треба було, але вже не хочеться. В цілому професія три де-художника мене більше влаштовує, чим ні. Єдине, про що я жалкую, це про те, що коли я пішла навчатись 3D, я повністю забила на свою вже існуючу професію викладача та перекладача англійської та італійської мов. Бо зараз був би непоганий фріланс, але для викладання цих мов я вже багато чого забула. Для просто спілкування мені більш ніж вистачає тих знань, що залишились, а ось щоб викладати або перекладати вже не настільки. Ну а в мене на сьогодні все. Нагадую про Патреон, де вас вже чекає хайполька мого останнього персонажу, а також нагадую про можливість потрапити до мене на кар'єрну консультацію. Ну і також нагадую про мій курс зі скульптингу волосся у Zbrush. А для запису пишіть у дірект мені в інстаграмі, посилання залишаю в описі до цього відео. А я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.